Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Скібіді Tower Defense для того, щоб все-таки попробувати зробити нескінченний таймстоп, наскільки це можливо в даний момент прямо зараз. Прямо зараз я спробував вибрати цілих 5 юнітів, які реально можуть зупинити час. Це Golden Future Large Clockman, звичайний Future Large Clockman, Ultimate і Large Clockman. Ну і ще звичайний Clockman. Можливо, когось я упустив. Я ось подивився, є ще Guardian. От, ну я не пам'ятаю, чи в нього є таймстоп. У цього чувака точно нема. А потім, ну і тут все більше. В Clockwoman нема таймстопа, і в шефа нема таймстопа. В нього не таймстоп, в нього просто кнопка, щоб повернути юнітів. В принципі, це таке. І зараз я сильно дуже хочу спробувати взяти і активувати знову Coin Boost. Чом би і ні. У мене їх так багато, що я їх можу активовувати постійно. І погнали. Погнали прямо зараз, прямо відразу тупо тестити цю двіжуху. Я сподіваюся, що в мене все вийде і все буде максимально супер класно. По суті, дивись, я вмикаю сразу автоскіп, ставлю сюди Санту, нажимаю extra money, беру ще одного Санту, теж його ставлю. І по суті, ми зараз збираємо так само, як на міні-сігму, тільки ставимо не міні-сігму, а Future Large Clockman. Точніше, не Future, а звичайно Large Clockman. Правда, він тут не сильно достає, но в нього демеджа непогано. Правда, кулдаун маленький. Коротше, я не знаю, як ми зараз будемо пробувати тащити іменно з цим чуваком. Но я сподіваюся, що в мене все буде супер класно і все буде типа супер. Я не знаю. Я сильно хочу вірити в це, бо по суті ми можемо і цього типа потім поставити. Або цього. Ну, взагалі, оцього. Він 1500 коштує, він дешевий, і він всіх зможе вбити. Ми можемо дійсно попробувати жорстко проскіпати, заробити купу бабла, потім поставити його і заюзати його кнопку. О, в теорії, да, в теорії це ймовірно, ну, можливо зробити, но я просто не знаю, чи коли я зможу назбирати певну суму, бо зараз поки що я получаю 300-400 коїнів за скіп. А оцих чуваків мені треба буде вбити. І в мене є ще два скіпа, щоб їх убити. Точніше, навіть один, напевно. Ні, можливо, два. Можна ще спробувати за 500 те прокачати і вірити в те, що мені хватить духу зараз поставити тут Large Clockman. Тільки його треба якось ставити так, щоб він міг їх убити. А можливо, забити просто, реально. Давай заб'ємо, не будемо ставити, попробуємо, затестимо одну нову двіжуху. Так, тебе за 500 прокачуємо, тебе за 200 підкачуємо. Скільки ми получаємо? 600, 750 коїнів. Ну, 750 цього ще мало. Цього ще мало, щоб поставити ф'ючера. Надо ще. Ну, я думаю, що вони ще довгенько будуть йти, так що я ще встигну жорстко наскіпати. Встигну, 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 встигну. Давай, будь ласка, скіпай. Так, погнали. Тебе за 500 прокачуємо, чи краще тебе за 800? Давай тебе за 800 прокачаємо. Тепер, виходить, я получаю 500, 800, 950. 950 я получаю. І чуваки вже доходять. Мені надо. Капець, а я не встиг, да? А я супер не встиг. А я супер не встиг. Походу, мені ще зламають голову. Походу, мені ще зламають кабіну. Давай, давай, скіпа, будь ласка. Давай, скіпа, будь ласка. Будь ласка, скіпайся. Я тебе дуже прошу. Я тебе дуже прошу, скіпнись. Скіпнись, хвиля, будь ласочка. Отако, хух, задефався, супер. Ху-ху-ху. Це було супер потно, це було супер складно, но таймстопчик є. У тебе кулдаун 300 секунд. 300 секунд, і ти на 10 секунд робиш таймстопу. Угу.
В принципі, ти знаєш, щось я не сильно вірю в нескінченний таймстоп. <laughs> Прям вообще щось, коротше, не вірю. Но я думаю, що все там буде чікі-пуки. Чікі-пуки, все буде нормально. Щас попробуємо поставити це все. І я дуже вірю в те, що ми зможемо це все поставити. Ми поставимо десь тут ультимейта, потім поставимо голдена десь тут, ларджа десь тут поставимо. Коротше, ми щось придумаємо. Я думаю, що я все понаставляю. Так, а ми тим часом давай поки апати Санту конкретно, конкретно, конкретно апати. Бо є ще такий Клокмен, є ще такий Клокмен, є ще Голден, є ще отакий Клокмен. Коротше, у нас ще дуже багато є персонажів, які можуть робити таймстоп, і в теорії, ну, цілком ймовірно, що, можливо, мені їх поки що не хватає, просто щоб прям весь зробити нескінченний таймстоп, але дуже довго я можу таймстоп робити, і мені здається, що за допомогою цієї фічі можна реально далеко доходити. Фух, давай пробувати, давай пробувати. Поки що потихеньку будемо апати Сант по-любому, бо цей чувак зараз може дуже довго дефати, у нього 5000 демеджа, він реально може дефати капець як довго, ще й у нього є суператака іноді. Коротше, можна взагалі не паритись по поводу цього. І плюс нехай у нього кедешиться щас ця двіжуха, і потім ми зможемо прям жорстко роздати таймстопів. <laughs> Хе-хе-хе. А поки що я би вам хотів сказати, що якщо ви хочете прикупити собі класного юніта в Toilet Tower Defense або в Скібіді Tower Defense, то обов'язково завітайте в мій магазин. Ви там можете прикупити будь-якого юніта з Toilet Tower Defense, будь-якого хорошого юніта, да. І зі Скібіді Tower Defense там не такий великий щас вибір, але я думаю, що ми зовсім скоро додамо ще прикольних нових персонажів, щоб їх можна було прикупити. От, в общем-то, ось, кстати, чисто проблема цього чела, коли дуже багато народу, він пропускає багатьох, і в цьому, звісно, є трошечки проблема. Но я думаю, що він їх зможе дефати спокійно собі. Хоча не знаю, може, його треба прокачати, а може, треба поставити ще когось до нього. Як варіант, да. Давай поставимо щас тут ультимейта. Чом би і ні? Отако прям відразу. Хай дефає, да? Диви, не можу поставити. О, поставив. Все, це щас буде дефати теж. <laughs> Так, у мене є вже дві кнопки. Одна тут, ультра таймстоп, одна тут. Хорошо. Така вже двіжуха в мене є, вже супер. У мене є 7000, давай відразу прокачуємо тебе. Подивимося просто, наскільки довго ми можемо вести таймстоп. Якщо це може робитись супер довго, то це кайф. Це просто буде повний кайф, повний ульот. Так, і тебе прокачуємо. І зараз осталось одного Санту прокачати, і потім можна доставляти ще купу-купу юнітів. По суті, то. Я в це дуже сильно вірю. <laughs> Потім же й цього поставимо Клокмена, Голдена ще можна поставити. Коротше, ще купа-купа юнітів є. Так, давай цього челікса теж поставимо, нехай там б'є когось. У нього кулдаун дуже маленький, ну такий він собі юніт, але в нього є таймстоп теж. На 20 секунд. Він зветься Strong Time Stop, сильний таймстоп. В оцього у нас ультра, да? Да, а ні, Lightning. В оцього у нас ультра. Так, 7 штук є. Давай поставимо ще отакого типа. У нього ренжа трошечки вроді більше, да? Да, в нього ренжа добре більше. В цього ренжа 50, а в цього 40. Це вообще прикольний тип. У нього теж Lightning Time Stop, а не Ультра Lightning у нього. На 20 секунд. В оцього чувака на 10. Значить, получається, у нас вже є 30 секунд, потім ще 20, у нас є 50 секунд, ще 30 секунд у нас є вообще щас 80 секунд, і щас ми ставимо ще цього типа, в якого на 10 секунд. У мене є 90 секунд таймстопа. Пацани, 90 секунд таймстопа. Саме бистре КД, це, напевно, в цього чувака, в нього 200 секунд КД. А, що хочеться сказати? Ну, Не знаю. Таке відчуття, що не сильно жорстко, я не знаю. 90 секунд якось це прям маловато, ні? Це прям маловато. 90 секунд. Хотілося б більше, бо в оцього КД взагалі 300 секунд. Я не зможу постійно таймстопи робити. Постійно точно не зможу. Що робити тоді, я не знаю. Це капут якийсь. Це прям добрий капут. Що робіть? Бо по суті таймстоп солідний. Можна кайфово собі качатись, но цього якось мало. Хочеться більше. А щоб було більше, то треба що? Ще клокменів. Ну, у мене слотів нема, та й клокменів в ігрі більше нема, щоб додати ще. <laughs> Це аби було більше клокменів, то можна було б попробувати, щоб чувак теж собі тімейт там, наприклад, взяв ще 5 клокменів. Тоді було б у нас не 80 секунд, там, наприклад, а 160. І це вже ближче тако до кайфового числа. Но все рівно це маловато. Це реально маловато. Реально маловато. Хочеться більшечко, прям добре більшечко, но нічого з цим не поробиш. По суті, то. Потихеньку всіх прокачуємо. Чом би і ні, нехай прокачується. Але я просто оце думаю, як би нам це все правильно реалізувати. По-перше, треба, щоб юнітів було багато. Значить, ми в будь-якому випадку щас качаємося. Тупо качаємося, більше юнітів я ставити не буду, більше персонажів. Отако, в принципі, мені достатньо. Я не хочу їх більше наставляти, бо мені їх ще й прокачувати всіх треба, а це трошечки запарно. Трошечки запарно, прям крепко запарно. Так що поки що ось прокачаємо клокмена, цього буде достатньо. І ще єдине, що би я дуже хотів, це ось Голдена поєднати з ось цим клокменом і разом попробувати, щоб з цими двома юнітами пройти Endless Mode. Подивитись, наскільки далеко це взагалі ймовірно, ну, можна пройти. Бо зараз ось оцього, ну, ультимейта 100 тисяч ДПС прямо зараз. В оцього чувака, ну, тако 18 тисяч ДПС все на все. Він зараз слабкий. Оцього чувака зараз 50 тисяч ДПС. Так що там, можна прокачувати ультимейта, let's go. Тепер ДПС в тебе ще більшечко, вже 130 тисяч, непогано. І за 30-ку останній апгрейд буде. Та й в принципі нормально. В принципі, з кайфом вони валять. Да, він мечем, поняв, дамаже першого і другого чуть-чуть теж. І ще кидає бомбочку хтось. Походу, це ультимейт кидає бомбочку. Чогось я думаю, що це ультимейт саме її кидає. Непогано. Зелененьку таку. Ну і в принципі, поки що щас не складно. Давай попробуємо зробити жорсткий таймстоп. Получається, я ставлю таймстоп оцього чувака. В нього 200 секунд КД, да? Як тільки кінчається таймстоп, я нажму оцей таймстоп. По суті, правильно? Давай попробуємо. Цей на 10 секунд. Так, коли там таймстоп кінчиться? <laughs> Хай кінчається. Вони все одно спавняться, все нормально. Так, ждемо. Ще одна хвиля скіпнулась. Зараз буде інший таймстоп. Інший таймстоп пішов. Тут 300 секунд КД. Поняв? 10 секунд таймстопа, а 300 секунд КД. Це багато. Потім буде ось цей таймстоп. Бемц, є таймстоп. Потім у мене є ще ось цей таймстоп на 20 секунд. І ось цей таймстоп на 10 секунд. Ну, 90 секунд таймстопа це багато, ні? Даже якщо брати Голдена, в якого 20 секунд, і в оцього 30, то це вже 50 секунд, майже хвилина таймстопа. Це прям реально багато. Потім на 10 секунд цього чувака кидаємо таймстоп. І потім оцього чувака ще на 20 секунд кидаємо таймстопа. І подивимося, ну, скільки в нас взагалі откидешилось всього. Бемц, ще 20 секунд. По суті, у нас лишається із 200 секунд ще тут щас буде 100, там, 10. Даже 100, менше, ніж 110, десь 107 секунд, тако плюс-мінус буде. Ну, ми дуже багато хвиль зараз на заспавнювали, поняв, в чому прикол? Давай тебе заапгрейдимо. Та й тебе можна було б заапгрейдити, щоб щас дефати цю всю двіжуху, бо тут пачка щас буде дуже велика, ми дуже багато хвиль наскіпали такою штукою. Дуже багато хвиль наскіпали, але ми їх щас всіх приберемо просто. Просто побиваємо на easy. І по суті, у мене 94 секунди, тут у мене 130, тут 250, тут 219, тут 160. Кстати, отут КД маленьке прям таймстопа в оцього чувачка. Давай його заапгрейдимо тако, щоб він хоч толковіший був чувак. Ну дивись, скільки їх, бачиш, їх тут реально купа. Так, ти за 20, ти за 10. Давай тебе прокачаємо на максималку. Тебе за 4 тисячі, за 6 мона, за 7,5 не можна, бо нема грошей. І чуваки реально проходять, і за те, що я таймстопів наробив, у мене хвилька капець як скіпнулась, і люди просто виходять. Ну, як люди, скібіді туалети. Вони просто випльовуються крепко. Давай тебе теж прокачаємо, щоб ти там дамажив хоч трошки. Бо зараз у тебе 30 тисяч ДПС, а скільки в тебе буде 50. Ну далі трошки ти дороговатий. Надо ще тебе прокачати, плюс 30 тисяч демеджа, нормально. Ну я думаю, що пацики ще задефаються нормально. У мене ще таймстоп через 70 секунд. На ультимейтові, да? А через 30 на ультимейтові, вообще скоро. Так, тебе за десяточку апаємо, уже ти максимальний чувак, 50 тисяч демеджа. Так, тебе за двадцятку надо апнути, в тебе прям хороший буде приріст демеджа, прям дуже файний. І 18 секунд у мене лишається таймстопа, по суті, непогано. По суті, непогано. Тактика має місце жити, має право на життя, але, ну, така вона. Трошки, я би сказав, складновата. Так, тебе теж прокачуємо на максимум. І по суті, я можу знову заюзати таймстоп. Цей у мене через 20 секунд, цей через 140, цей через 113, цей через 55. Коротше, саме бистріше ось голден у мене. А, бо я, напевно, його і юзав наступним, типу. Ну і бачиш, вони нормально задефались. Вообще з кайфом. По суті, за допомогою цих таймстопів можна капець як дефатись. Це мені, якщо чесно, подобається. Я впевнений, що тактика прям непогана. Вона прям хороша, коротше. Так, тебе можна теж прокачати, хоча ти далеко. Краще, напевно. А, ну тут більше й нема кого прокачувати. Тебе прокачуємо. Все, ти на максимумі. Диви, як ультимейт біля звичайного клока. По суті, вони прям разні. У цього теж бластер є, в цього є такий крутіший бластер. Він горить, у цього є меч, в цього меча нема. Ззаді є ось такі сюрікени. У цього чувака сюрікенів нема. Но в нього є, кстати, джетпак. І теж є, що в цього такий бігбен, що в цього бігбен. Но бігмен у нього якийсь простенький, в цього прям реально такий деталізований, прикольний бігбенчик. Прям реально класний. В животі ось шестеренки, в цього теж, в принципі, і годиннички такі конкретні. Ні, ну в цілому непогано. Так, у мене ж всі прокачані, точно. Да, у мене всі прокачані чувачки. Ну, непогано, непогано. І по суті, зараз у мене отут ось таймстоп easy, тут через 60 секунд, тут через 114, тут через 30, тут ось вже таймстоп готовий. По суті, тактика як тактика має право на життя. В принципі, я думаю, на цьому можна і завершувати. Ми провірили, я, якщо чесно, хотів, щоб таймстоп був просто весь час, но, на жаль, так зробити нельзя. <laughs> Поки що так зробити неможливо. Тому ти просто береш, нажимаєш таймстоп опять. <laughs> І все. І чувак робить серйозний таймстоп. Тут буде через 8 секунд, тут через 170, тут через 30, а тут через 80. І по суті, таймстопами можна тако грати. Так що, друзі, не забувайте підписуватись на канал. На 100 тисяч підписників ми зробимо конкретний класний розіграш. А поки що, всім дякую за перегляд і всім пока-пока.